Уже рік я роблю покупки в фармасі. Я пройшла реєстрацію, вона зайняла у мене п'ять хвилин, і з тих пір у мене є знижка двадцять п'ять відсотків на всі товари, які є в каталозі. Так, це може зробити люба людина, якщо вона хоче отримувати продукцію фармасі прямо від виробника, зі складу, зі знижками, з акціями, ще й з подарунками. А компанія дарує не тільки подарунки, а й ще проводить дуже класні акції розпродажу і е, тих товарів, які користуються популярністю. Ось ці всі товари, які ви бачите зараз у мене на столі, і ще більше, бо я деякі вже продала, деякі використала, я отримала від компанії зі знижкою сімдесят сім відсотків. Навряд чи є такі магазини, в які ви приходите і вам говорять: ви у нас постійний покупець, ви у нас зробили покупку на тисячу сто гривень, тому, будь ласка, вибирайте любий асортимент із цього відділу зі знижкою сімдесят сім відсотків. Я такого магазину не знаю в реальності, ні супермаркету, ні якогось іншого магазину, а це все можливо в фармасі. Для того, щоб отримувати регулярно інформацію про акції, про знижки, які подарунки є, які вигідні новинки і все, що цікавить нашого покупця, будь ласка, звертайтесь до мене. Під відео є посилання або пишіть в коментарях. Якщо вам це відео сподобалось, буду вдячна за лайк. І підписуйтесь на мою сторінку в Інстаграм і в Тікток, називається вона інна крапка коко. А якщо ви хочете подарунки, напишіть, і ви узнаєте більше інформації про те, як отримувати не тільки знижки, а і такі класні акції розпродажу. До нових зустрічей! Бережіть себе!